Розділ двадцятий. Підійди, синку. У мене тут є дещо, від чого тобі зразу полегшає. Містер Дольфус Реймонд мав погану славу, тому я поставилась до його запрошення з підозрою, а проте пішла за Ділом. Навряд чи сподобається Аттікусу, подумала я, що ми водимо компанію з містером Реймондом. Тим більше не сподобається це тітці Олександрі. Ану, покуштуй, сказав Реймонд і подав Ділові паперовий пакет, з якого стирчали дві соломинки. Потягни гарненько, і все як рукою зніме. Діл посмоктав соломинку, всміхнувся і став тягти по-справжньому. Хе-хе, не приховував свого задоволення містер Реймонд, певно, радіючи з того, що спокусив дитину. Діл, обережніше, попередила я. Діл одірвався від соломинки і всміхнувся. Всевидько, це просто Кока-Кола. Містер Реймонд сів, прихилився до дерева. Доти він лежав на траві. Ви ж, дітки, нікому про це ні слова, домовились? А то знеславите мене. Виходить, ви п'єте з пакета Кока-Колу? Звичайну Кока-Колу? Так, мем, мовив містер Реймонд і кивнув головою. Від нього пахло шкірою, кіньми, бавовниковим сім'ям, і це мені подобалося. На ньому були високі чоботи, ніхто в Мейкомбі не носив таких. Здебільшого саме це я й п'ю. То як же це ви... Ви просто прикидаєтеся, що п'я... Вибачте, сер, спохопилась я. Я не хотіла вас образити. Містер Реймонд усміхнувся. Він не образився, а я тим часом знайшла підходящі слова. А навіщо ви так робите? Навіщо? О, розумію. Ти хочеш сказати, нащо я прикидаюсь? Це дуже просто, сказав він. Декому не подобається, як я живу. Я міг би послати їх до біса, не подобається діло ваше. Я так і кажу, начхати мені на те, що вам не подобається, як я живу, правда ж? Але до біса я їх не посилаю, зрозуміло? Ні, сер, не зрозуміло, сказали ми з Ділом. Розумієте, я хочу дати їм привід. Людям легше, коли у них є привід. Уявіть собі, приїжджаю я в місто, правда, це трапляється рідко. Іду, похитуюсь, соломинка в роті і смокчу з пакета. Що скажуть люди? Дольфус Реймонд знову насмоктався, нічого йому не допоможе, він уже не зможе з собою нічого вдіяти. От і живе не так, як усі.
Але ж, містер Реймонд, це несправедливо удавати з себе гіршого, ніж ви є насправді. А вже ж несправедливо. Зате людям зручніше. Скажу по секрету, міс Фінч, я не п'яниця, але вони ніколи не збагнуть, що я живу саме так, а не інакше, бо мені так подобається. Мабуть, мені не слід було слухати цього грішника, адже в нього діти мулати, і йому байдуже, що кажуть люди про нього. Але мені було дуже цікаво. Я ще ніколи не бачила людини, яка навмисно зводила на себе наклеп. Чому він довірив нам свою велику таємницю? Я запитала його. Бо ви діти, сказав він. І можете зрозуміти мене. І ще тому, що я почув його. Містер Реймонд кивнув на Діла. Молодий, що не може дивитися, коли комусь кепсько. Але підросте і не братиме близько до серця, не плакатиме. Може, й доведеться зіткнутися з несправедливістю, але плакати він уже не буде. Ще кілька років і не буде. А чого плакати, містер Реймонд? Діл згадав, що він чоловік. Того, що люди одне одного живцем закопують у землю і самі цього не помічають. Того, що білі влаштували кольоровим справжнє пекло ще за життя. Їм і на думку не спадає, що кольорові теж люди. Аттікус каже, обманути білого погано, але обманути кольорового в десять разів гірше, промимрила я. Гіршого, каже він, нічого й не придумаєш. Ну, не думаю, мовив містер Реймонд. Міс Джин Луїзо, ти ж знаєш, твій батько не такий, як інші люди. Ти зрозумієш це згодом. Ти ще мало чого бачила в своєму житті. Навіть свого міста до пуття не знаєш. А для цього тобі треба повернутися до залу суду. Тепер я схаменулася. Містер Джилмер, певно, закінчив допитувати свідків. Я глянула на сонце. Воно швидко сідало за дахами магазинів у західній частині площі. Я вагалася, що вибрати – містера Реймонда чи засідання окружного суду. «Ходімо, Діл», – нарешті сказала я. «Тобі вже легше?» «Еге ж. Радий був познайомитися з вами, містер Реймонд. Спасибі за ліки, як рукою зняло». Ми перебігли площу і знову опинилися на галереї в приміщенні суду. Преподобний Сайкс зберіг наші місця. В залі було тихо. Куди ж поділися немовлята, подумала я. Сигара містера Тейлора зникла майже повністю. Містер Джилмер сидів за столом і швидко щось писав на жовтих аркушиках. Здавалося, він змагається у швидкості з секретарем. У того рука бігала, як навіжена. Шкода, промимрила я. Прогавили.
Аттікус виголосив уже половину своєї промови. На його столі лежали якісь папери, певно, він узяв їх із портфеля, що стояв на підлозі біля стільця. Том Робінсон машинально перебирав їх руками. І, незважаючи на брак прямих доказів, цього чоловіка звинувачено у злочині, що карається смертною карою, і він стоїть перед судом. Я штовхнула Джема вбік. Давно він почав? Щойно проаналізував докази, прошепотів Джем. Ми виграємо, всевидько. Тут просто неможливо не виграти. Він уже хвилин п'ять говорить. Виклав усе так просто і зрозуміло, ну, як оце я, наприклад, став би тобі пояснювати. Навіть ти зрозуміла б. А містер Джилмер? Тсс, нічого нового, стара пісня. Тепер мовчи. Ми дивилися вниз. Аттікус говорив спокійно, невимушено, так він, звичайно, диктував листи. Він повільно походжав перед присяжними, ті зацікавлено стежили за нехитрим його маршрутом і, здається, слухали його уважно. В їхніх поглядах угадувалося схвалення. Це, певно, тому що Аттікус не кричав. Аттікус замовк на хвилинку, потім поклав годинник разом з ланцюжком перед собою на стіл і сказав: «З вашого дозволу, ваша честь». Суддя кивнув головою, і Аттікус зробив те, чого ніколи не робив ні доти, ні згодом, ні на людях, ні вдома. Він розстебнув комір, ослабив галстук і зняв піджак. Він ніколи не розстебне на собі жодного ґудзика, аж поки не настане час лягати спати. Для нас з Джемом це було настільки незвично, що, здавалося, батько стоїть перед нами голий. Ми безпорадно переглянулися. Аттікус засунув руки в кишені і попрямував до присяжних. У світлі блиснула золота запонка на його сорочці і ковпачки авторучки та олівця. «Панове», – сказав він. Ми з Джемом знову переглянулися. Він вимовив це так, як звичайно звертався до мене вдома. Всевидько. Тепер його голос не був сухий та байдужий. Він розмовляв з присяжними так, ніби зустрів на вулиці знайомих. «Панове, я не затримую вашої уваги. Я хотів би використати час, який ще лишається, аби нагадати вам, що справа ця не важка. Вона не потребує складного аналізу, розплутування складних фактів, але вона потребує, панове, щоб кожен з вас усвідомив собі чітко, без тіні сумніву, винен підсудний чи не винен. Почати хоча б з того, що взагалі не було підстав цю справу передавати до суду. Справа ця проста і зрозуміла, як двічі по два.
Обвинувачення не пред'явило жодного медичного доказу, що підтверджував би злочин, у якому звинувачується Том Робінсон. Єдиний аргумент, на який посилається обвинувач, це свідчення двох осіб. Перехресний допит показав, що вірогідність цих свідчень дуже сумнівна. До того ж, підсудний їх рішуче спростовує. Підсудний не винен, але в залі сидить людина, справді винна. Я глибоко співчуваю головному свідкові обвинувачення, проте, яким би глибоким не було моє співчуття, воно має межі. Я не можу виправдати її, коли вона намагається перекласти свою вину на іншого, поставивши на карту його життя. Я кажу «вину», бо головний свідок звинувачення винна. Вона не вчинила злочину, вона просто порушила суворий, освячений часом закон нашого суспільства. Закон настільки невблаганний, що кожного, хто його порушить, суспільство викидає геть, як недостойного. Вона жертва жорстоких злигоднів і темноти, але я не можу її жаліти. Вона біла. Вона добре усвідомлювала мерзенність свого вчинку. Проте бажання переважило закон, і вона, вперто добиваючись свого, перейшла межу дозволеного. Вона не зупинилась. А далі з нею трапилося те, що трапляється, мабуть, з кожним принаймні раз у житті. Вона зробила так, як роблять діти. Спробувала позбутися доказів своєї причетності до вчиненого. Але перед нами не дитина, що ховає крадені ласощі. Вона завдала своїй жертві жорстокого удару. Їй треба позбутися того, хто знає про неї правду. Він не повинен більше потрапляти їй на очі. Їй треба знищити свідчення своєї провини. Що ж це за свідчення? Том Робінсон. Жива людина. Вона хотіла позбутися Тома Робінсона. Своїм існуванням Том Робінсон весь час нагадував би їй про те, що вона вчинила. А що вона вчинила? Намагалася спокусити негра. Вона, біла, намагалася спокусити негра. Наважилася на вчинок, якому в нашому суспільстві немає виправдання. Поцілувала чорного. І не якогось старого негра, а молодого, сильного чоловіка. Доти закон для неї не існував, але досить було його порушити, як вона відразу ж попала в його безжалісні лещата. Батько випадково побачив це. Що він сказав, ми знаємо із свідчення підсудного. Що ж зробив батько? Ми не знаємо, напевно, але Маєлу Юел хтось по-звірячому побив. І є непрямі докази, що били її лівою рукою. Ми знаємо також, що містер Юел почав діяти так, як діяв би на його місці кожен богобоязливий, непримиренний і поважний білий. Він подав відповідні свідчення, безсумнівно, підписані лівою рукою. І Том Робінсон опинився на лаві підсудних і, як ви самі бачили, давав присягу, поклавши на Біблію єдину здорову руку – праву.
Отже, тихий, порядний, скромний негр, який мав необережність пожаліти білу жінку, змушений тепер заперечувати слова двох білих. Нема потреби нагадувати вам, як вони поводилися, коли давали свідчення. Це ви бачили самі. Свідки звинувачення, за винятком шерифа округу Мейкомб, стали перед вами, панове, перед судом, безсоромно впевнені, що їхні свідчення не викличуть ні найменшого сумніву. Впевнені, що ви, панове, поділяєте їхню думку, хибну думку, про те, що всі негри брехливі, що всі негри розпусні, що білі жінки повинні остерігатися всіх негрів. Так міркують наші свідки і люди їхнього кола. Таке припущення, панове, по своїй суті, брехня, така ж чорна, як шкіра Тома Робінсона. І ви це знаєте не гірше за мене. Проте ви добре знаєте правду. Ось вона. Є негри брехливі, є негри розпусні. Є й такі негри, яких повинні остерігатися жінки. І білі, і чорні. Але ж це можна сказати про все людство, а не тільки про якусь одну расу. В цьому залі не знайдеться людина, яка б жодного разу в своєму житті не збрехала, яка б хоч раз у житті не повелась аморально. Нема на світі такого чоловіка, який хоч раз не подивився б на жінку хтиво. Аттікус замовк і дістав з кишені носовичок. Потім він зняв і протер окуляри. І тоді ми зробили ще одне відкриття. Раніше ніхто з нас ніколи не бачив, щоб Аттікус пітнів. На його обличчі не було й краплини поту, а тепер воно вилискувало, наче від загару. Ще кілька слів, панове, і я закінчую. Томас Джеферсон колись казав, що всі люди від природи вільні і рівні. Янки і моралісти з вашингтонських департаментів частенько дорікають нам цими словами. В наш благословенний час, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, люди схильні повторювати ці слова й до речі, і не до речі. Ось вам один з таких безглуздих прикладів. Педагоги переводять з класу в клас тупоголових і ледарів разом із здібними, бо всі люди, серйозно доводять педагоги, рівні від природи, а діти, залишені на другий рік, страшенно страждають від свідомості своєї неповноцінності. Але ми знаємо, що не всі люди народжуються рівними в одному розумінні, як дехто хоче нас переконати. Один вирізняється своїм розумом, у другого, з незалежних від нього причин, більше можливостей, третій може більше заробити. Одні жінки вміють краще пекти пироги. Словом, є люди від народження набагато обдарованіші, ніж інші.
Та є в нашій країні установа, перед якою всі люди рівні. Жебрак і Рокфеллер, тупоголовий і Ейнштейн, невіглас і ректор університету. Ця установа, панове, суд. І не має значення, який це суд. Верховний суд Сполучених Штатів чи скромний мировий суд десь у глушині, чи наш вельмиповажний суд, де ви засідаєте. Наші суди, як і інші громадські установи, мають свої вади, але при всьому тому суд у нашій країні – великий зрівнювач, і перед ним усі люди рівні. Я не ідеаліст і не схильний вважати, що наш суд взагалі, і суд присяжних зокрема, найбільш досконала установа. Це не ідеал, але це жива реальна дійсність. Панове, суд в цілому не кращий, ніж кожен із присяжних, що слухають цю справу. Поміркованість суду – це поміркованість присяжних. Поміркованість присяжних в цілому – це поміркованість кожного зокрема. Я певен, панове, що ви безсторонньо розглянете заслухані сьогодні свідчення, приймете справедливе рішення і відпустите підсудного до його сім'ї. В ім'я Бога, закликаю вас, виконайте свій обов'язок. Останні слова Аттікус вимовив ледь чутно, і, одвернувшись від присяжних, він іще щось сказав, але я не розібрала. Незрозуміло було, чи він звертався до присяжних, чи розмовляв сам із собою. Я штовхнула Джема під бік. Що він сказав? Він, здається, сказав: «Ради Бога, повірте йому». Діл раптом перегнувся поперед мене і смикнув Джема за рукав. «Подивись но туди!» – показав пальцем. Ми глянули і на мить завмерли. По середньому проходу йшла Келпурнія. Вона прямувала до Аттікуса.